Є ЖЕК, є Постріляли, ми вчора поліцію викликали.
Так, то що, ми тоді, комунальники, тоді ми йдемо. Добре, я там телефонограма є, будь ласка, там та.
Що, що вони робили?
Добре, то
Може, оця експертиза? Візьми собаченята тут.
Стали. Кусають собаки, то теж нікого. Ви сьогодні бачили на власні очі, ви самі бачили. Бачили? І ви сказали, чому вона тут прибирала? Тут її територія.
Але раз вони є, ми його вже дві години.
Та що?
Але ж як вбивати? Як вбивати?
Ну, хай собі візьме додому, як вона не хоче, їй вони мішають, хай собі забере.
Ні, ну хто бачив, що її вбивали? Може, вона сама здохла, то ж ніхто бачив.
Ні, ні, ми вчора бачили. Ми ж чого б ми поліцію викликали?
Як ви Як бачив, що в неї хтось стріляв чи що?
Ми бачили тих, які прийшли стріляти, яких ще постріляли.
Як стріляв, що з пістолетами були?
І ми його зуб... не з пістолетами, вони з шприцами їх. Ну і що? Ми
Не стріляли, як можна стріляти?
Ну, та з
стояли біля машини.
З шприца стріляти?
вогнепальної зброї не стріляли.
Вони під'їхали.
Ну то так і кажіть, бо ви кажете слово стріляли, кажуть.
Ну, а що кажуть? З вогнепальної ні?
Є номер машини. Я цей номер машини тікала.
Ну, а як це назвати? Ну, так вони так і
Ось, а, а в даному випадку це йде без.
І, звісно, як вони з собою мали якесь приладдя, чим стріляли, то вони десь поховали,
Та ви що, якщо і кормлять, вона ж
Ну то правильно вже я.
тому що він десь хвилин через сорок прийшов.
П З П два
Ці жильці, вони повної це є.
Поліція його обшукала, звісно, нічого не знайшла.
То як
В багажнику там і сокира
хай заберуть додому,
То що я
лежала, ніжки лежали.
стерилізують, ведуть прививки,
А вони, а вони їх стерилізують.
А це чим вони
прививки роблять.
А що ви сказали Вони їх стерилізують.
стріляли, звісно.
І прививки роблять.
Та її треба на експертизу, ну вибачте, в мене грошей немає, щоб завести її на експертизу.
А з експертизу то хто говорив?
Так що це, будемо
Поліція казала за?
За експертизу говорили Сокальське товариство це по захисту тварин.
збирати, але
Каже, ми зараз також не маємо грошей, щоб приїхати забрати на експертизу. Якщо можете, каже, своїми коштами. Вчорашнього випадку починати, то трошки не дуже. Просто я вам скажу попередній випадок. Коли особисто при мені це було ранесенько. Я от в цю арку заходжу, дивлюсь, собака, щось як непонятно, і вона ножками задригала. А ранесенько, зовсім що нікого немає. Я так хлоп з маш... за машини виглядаю, мужчина. Я мужчина, кажу, підождіть. А стоїть машина, стоїть машина біла. І от цей водій відкрив двері, цей заскочив, який, ну щось, чи кольнув ту собаку, що він з нею зробив. Він заскочив в машину, і машина отак поїхала. Я бігом підбігла ще за машиною, щоб подивитись номера. Я номера, ну, думаю, запам'ятаю, побігла додому, щоб записати номер. І позвонила сусіду. Кажу, собаку застрілила. А собака стерилізована була біля оцього під'їзду, вона сиділа, не, не відходила, просто, ну як, якби її тут от місце.
Ті одні хочуть, другі не хочуть.
І я буквально додому позвонила сусіду.
І вони куди їх заберуть?
Виходжу я з під'їзду, виходить сусід.
Нема ж не утримання, нічого ж нема. В Червонограді взагалі нема ні вольєра, ні тварин.
Собака лежить, от як вона ножками дригнула, отам е, впала. Вони прям такі салфеточки бумажні і в, вже в е, багажник кладуть.
Вони посадять там якісь людям. Угу.
Я з під'їзду, сусід з під'їзду.
Вони хлоп і поїхали. Ну, і ще він тут декілька разів тут з собаками нам, але кожен день по одній собаці.
Принести ЖЕК. Добре, ми другий раз беремо.
Не всі зразу, по одній собаці пропадає.
Дивіться, е,
Один випадок був, який, що це я бачила стопроцентно. І от ми вже знали цю машину.
А ви, а ви є влада? Ви є влада, які ваші дії?
Вчора сусід, вчора сусід виходить з собакою гуляти, вийшов.
Які є влада? Ви є місто. А за що ви відповідаєте?
І ця машина там стоїть. Він огля...
Це є ЖЕК, це є ЖЕКова територія.
А ми вже знаємо цю машину, фо... білий Форд, там номер.
То, що ми платимо за прибудинкову територію прибирання, так?
Він давай сюди, дивиться, в арку заглядують, двоє.
Решту то все не входить прибирання. А решту все. Ну, ну решту що, ми
Він каже, знаєте що, цей раз ми, каже, вам не дамо собак стріляти. Ну, поліція каже, треба було почекати, ну якби ми бачили, що він вже стрільнув.
До чого вони відносяться? До чого вони відносяться?
Вони бігом почали втікати від нього. Один побіг в школу, ну, десь в школу, другий побіг в сторону Приватбанку.
Зареєстровані? Вони є. Вони, ну, а як же? Вони мають, вони стерилізовані.
Ми підійшли до машини і стояли біля машини, поки, ну, поліцію чекали. Але хвилин десь через сорок прийшов водій.
Ми документів не брали, бо треба Ну, стерилізовані.
І відкриває машину, він буде їхати. Ми його не випускаємо, кажемо, чекаємо поліцію, говоримо йому, що ви не перший раз.
Стерилізовані, а як же?
І я кажу, я, може він мене пам'ятає, не пам'ятає, як я от доганяла, я його в лице бачила тоді, і того, що стріляв, і він. Він, я вже не працюю, я просто так в гості приїхав.
Дворових собак від...
Чого ти від нас тоді втікав? І тоді приїхала поліція вчора, поліцейський сфотографував її.
дивіться, е, вчора...
І ми ото почали дзвонити в, в Сокаль.
Працівники ЖЕКу кажуть, що вони дали телефонограму
Давайте
А, а потім, це, це вони, це сьогодні, це сьогодні
комунальнику, щоб прийняли міри собакам, так?
Значить, робіть вольєри.
прибиральниця пішла туди і віником виганяла ту собаку. Ну, може, вона вкусила чи погавкала на неї.
Ви за ними доглядаєте.
Ви доглядаєте за ним,
Але ж бачите, там скільки собачат, і ми за свої гроші годуємо, стерилізуємо.
Так. Слідкуєте за ними, пильнуєте за свої гроші. А скільки у вас таких тут активістів є, ну так приблизно?
Ну, от, ми саме більше вдвох, але є ще отут двоє з цього під'їзду, ну і отут є, що підгодовують.
Ну, активістів, я не кажу, що... Угу.
Ну, колись, колись, може, людям легше було, то трошки давали і грошей на стерилізацію.
По собакам.
Вчора,
Ну, казав, що ви вчора на комунальник телефонограму.
чотирнадцятого березня, в мене відправлена телефонограма, от, є згідно собак, директору комунальник. Та то не один раз було.
А то не вчора, так? Бо він казав, що вчора відправляли.
Ну, читайте, вчора ми так дзвонили, там мешканці самі дзвонили вчора, тому що жінка приходила сюди і жалілася. Вона взяла телефон і сказала, я перезвоню сама туди, я їй дала номер телефону.
А що жалілися, що...
Ну, що собака мішає, нападає на мешканців собака.
Угу. І ви позвонили комунальнику, щоб тих собак там, ну...
Ну, так, ми давали неодноразово телефонограму.
Ага. І вони їх потравили, чи вони що, що з ними робили? Як, як вони їх там?
Я не знаю, я не знаю.
Угу.
Нічого не можу розповісти.
А в телефонограмі зміст телефонограми який там, як там є щось є?
Телефонограма, що ЖЕК два просить прийняти міри, так як завелись бездомні собаки, адреса Корольова п'ять три. Вони сказали, що ну, то, так ми передаємо телефонограми їм.
Мгм. А у вас є, е, в- у вас тільки усні заяви, та письмових заяв е, не поступало на рахунок собак?
Ні, письмових туди не.
Письмо.
Вони зверталися усно, я давала їм телефон, казала, щоб ви, вони телефонували самі або передавала телефонограмою я.
Угу, я зрозумів.
Ну, так ми так е, мусимо передавати, вони нападають на людей.
Ясно. А, ага. А телефонограма, в принципі, вона вже є в комунальнику. Вони просто.
Вона писала секретар, приймала телефонограму там в мене.
Я зрозумів. Добре, тоді поки що дякую. Прошу, е, дайте, будь ласка, е, телефонограму, яка вам вчора поступила від ЖЕКу номер два. Є у вас така телефонограма? Це вчора? Ні, то десятим числом, так? А чого вони кажуть, що вчора?
Угу. Не знаю.
Е, вимагаємо терміново прийняти міри по відлову собак по вулиці Корольова, тридцять п'ять, так як вони кусають людей, так?
Так.
Е, ясненько. Е,
Корольова. Корольова сім.
Обідня перерва. Повідомляю, що ми пішли їсти.
Добре, я йду теж вже. Ну, давай, давай.
е, дивіться, а які дії ви е, прийняли е, ну, по цих телефонограмах?
Обідня перерва. Та, обідня перерва, точно. Обідня перерва, ніхто не знає, почалась перерва.
Що обідня перерва, ви мені не скажете, що ви...
Ня, ні.
Ні, а є шеф ваш?
Обідня перерва.
Що значить обідня перерва? Я, я не знаю. Нема. А він взагалі на території, ні?
Собаки. Собак стерилізуємо, годуємо. Е, Уже, бу- уже були випадки, що у нас були со- о, ко- минулий раз всі стерилізовані собаки, всіх постріляли.
Ну ви зможете зараз там с- хтось, щоб там знаходився, щоб її не це. Тому що ми зараз треба підняти там матеріали, ми ж не займаємося тим питанням, яким займається Ярошевський.
А довго?
Е, м- М- може подзвонити спитати, що чи то, ну, то, то довго затягнеться?
А як ми зараз.
Бо, бо...
Ну а як вона, наприклад, е, зараз внесе в Є Р Д Р відомості вчорашньої події, як вона зараз тут на місці вам дасть постанову?
А то, е, да, ми можемо її зразу взяти, щоб ми зафіксували, що вона є та собака, щоб ми вже сюди не
Так, щоб зафіксували.
Де вам
верталися.
Хоча що Юлю, вашого, вашого малого
А мене чого не покусали в дванадцять часов?
Ну не
рухали собаки.
Мій малий, мій отого, між прочим, отого маленька, що вона
по вулиці кругом багато.
Ваша...
тут мала писатка, вона мене
Но,
В неї є писятка.
вкусила.
но, в неї є письмо.
От вона мене вкусила.
Так це не да, це одна собака.
А до школи, а до школи люди, діти йдуть зі школи.
Вона там коло псенят сидить.
Я маю вибігати і дітей захищати від тих собак, бо вони оступляють їх, тих, тих дітей. дванадцять собак, діти йдуть на стадіоні, не можуть права перейти дорогу.
Хай покаже, де та, що щенят має, вісім щенят має.
То твоя дитина йде, обступили, я вибігаю, дитину захищаю. Вони обступлять і гавкають на дітей. А, а дитина боїться, труситься. Я сам боюся. От питайтеся в любого, хто йде на роботу зранку, шоста година, і тут кодло бігає, тих собак. І люди бояться перейти. Чи мусор викинути, от бояться люди вийти.
Ой, вже не...
Ніхто не приїде, не забере їх, ніяка служба, нічого.
Ну то чому ви не з'являєтеся в службу, хай прийде, забирає. Чому вони не забирають?
З'являлися в службу, ніхто не приїжджає, нема такої служби.
Ну, о, бачиш, нема такої служби.
Є така служба, але ніхто не приїжджає.
А така служба стріляти є, так? А служба стріляти є?
Я не знаю, хто їх там стріляв чи ще-небудь.
Ну, от виясніть, чи є в Червонограді служба, яка має стріляти собак.
А є така служба кусати мене по дорозі, як я йду на роботу. Є така служба чи нема?
Собака є собака, а людина, а людина, а людина має розум.
Ви зранку встаєте о шостій годині, йдете на роботу?
На те людині Бог дав розум, щоб, щоб вона думала, ви рівнаєтеся на рівні собаки, так?
Та? То я мусив бігти на дванадцятий поверх від тих псів?
Ви себе ставите на рівні поруч зі собакою?
Ні, мені ліпше собаку цей, чи мене хай мене покусають.
Так. Ну, ліпше забити собаку, хай не кусає.
Ну а як же лічитися від
Ні, ну хай ліпше мене сказ візьме чи ще якесь, ні? Ну що то робиться, ну?
Ну, та собака, що вас кусала, треба було подзвонити. Є відповідні органи, які ви, які ви, от, які виловлюють собаку.
От охота якраз того маленька, що має цуценя.
От хай покажете, хай прийдуть до вас, ви покажіть, яка вас собака вкусила, хай приймаються міри, так?
І що? Ні. Ні, а тепер ви що, по телевізору мало бачите, до чого то доводить?
Ми, ми до... Ну, та все, ну ми до того ведемо. Хай будуть органи, хай працює влада, щоб того не було, хай не допускають того.
Щоб правильно, правильно, правильно.
Ми за це, розумієш? А не все стріляти, бити підряд, все.
Хай зроблять якісь, хай зроблять, хай зроблять якісь той притулки, та.
Правильно, хай є притулки. Ну а як? Я за, я не кажу, я не кажу.
Хай забирають. Я не, я проти, щоб їх там забивали, але щоб їх так не...
Ну, але ви вже так все говорите, все бити, так не можна.
А, а я не казав, щоб їх
Не проти, ви
Якась,
бити.
сказали, потравили і не буде.
та, якась людяність
Ви сказали так, а так не
Ну зробив, ну
елементарна.
можна.
інакшого, то нема виходу.
Ну, така жорстокість, так, як були відповідні органи, як є ветеринарні служби, є органи, хай стерилізують, хай тим займається місто, хай займається влада.
Ну. Ну не буде того, пані, у нас тут у владі.
От бачите, не буде того.
Не буде того у нас в владі.
Ну, а має бути, кожен хай робить свою роботу, так?
Ніхто того не дасть. Має бути так, має бути так, так.
Ви на роботі робите свою роботу, от і хай і вони роблять свою роботу.
Вони гроші за то получають.
От треба їх заставити, щоб вони робили свою роботу.
Вони гроші за то получають.
Ще мені кульок.
Зараз, зараз, зараз.
Важко.
Все, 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 ти так помнешь сейчас тут, поломаешь.
Не закрий. О, все, все, все. О.
Чекай, зачекай. О.
О. Що?
Вам дякую наразі.
Все, давайте, щасливо тобі.
Та нема за що, тоді зізвонимося, я будемо.
Давай, телефонуй.
Добре.
Добренько.
Давай, все,
Все,
Вам дякую велике.
щасливо.
давайте, щасливо.
Угу.
Щасливо.